Три нежилых помещения.
Час десять, час пятнадцать э, прилетел шахед, э, по частному сектору ударил. Все, ну, взрывной волной аж дом поз- затрусило. И потом где-то минут, по-моему, десять-пятнадцать, не больше. Выглянул в окно, и летит, короче, шахед и, короче, попадает в этот дом. Его, короче, бетонными плитами привали, при, при- привалило. Все, и буквально мы вышли смотреть, ну, как эти пожарные тушат пожар. Буквально там, ну, я знаю, там десять, то, опять же, где-то считанные минуты. Все, я стоял, ну, вот на, на, по, по центру дороги, наблюдал. И тут летит еще шахед, такой свист, э, и буквально перед пожарной машиной взрывается этот шахед. Ну, я на, на землю как бы лег так. Взрывается шахед прямо перед пожаркой. Все, ну, меня ухо оглушило. Все, а трое ребят погибли.
Росія – це страна-агресор, терорист. Тобто цивільний дім, де нікого ніколи немає, ні військових, нічого. Тут живуть сім'ї, яких я знаю двадцять два роки, мої сусіди, моя подруга. І тут, ну, який це об'єкт? Де виготовляються, не знаю, якісь, щоб на них нападати? Ні, тут живуть цивільні люди, котрі і так половина повиїжджало з країни, з Харкова, а тут іще приліт.
Найбільш важкий фактор був той, що попередньо наші колеги, які виїхали на гасіння пожежі, були в них влучання, вже загинуло три людини. Ми проводили роботи між переривами повітряної тривоги.
Харківську область атакувало масово саме шахедами. Значить, за нашою інформацією, їх було біля двадцяти. Значить, п'ятнадцять фактично прильотів ми вже ідентифікували, решту фактично ну, тобто шукаємо. Де, відповідно, декілька безпілотників було збито нашими силами оборони. А що стосовно прильотів, то це цивільна інфраструктура, це житлові будинки, які ось знаходяться відповідно поза мною. В результаті ударів по місту Харкову загинуло чотири людини, з них троє – це працівники підрозділів Д С Н С, які прибули на місце для ліквідації наслідків, фактично для рятування людей. Значить, так само серед постраждалих є працівники поліції, які були так само на місці для фіксування злочинів Російської Федерації. Наразі госпіталізовано біля дванадцяти людей.